Привіт всім геймранерам! Ласкаво прошу на канал runforgamesua. Останнім часом досить багато різноманітних шутерів отримали гравці. І шведи намагаються створити щось ну дуже схоже на Зоряні війни зі своїм ARC Raiders, попередньо вже випустивши The Finals, яка через брак реклами поступово втрачає гравців кожного місяця. Окрім того, Китай увірвався зі своїми копіями сучасних шутерів. Тільки згадайте нову гру серії Delta Force, яка core геймплей повністю запозичила у Battlefield. Чи нещодавній FragPunk, який як консервація вашої бабусі увібрав в себе, здається, що все, що можна із всього популярного. Це і Arcane, і Valorant, і CS2, і чого там тільки немає. Проте Україна завжди мала якесь своє почесне місце у напрямку шутерів від першої особи. І останнім часом у цього гіперстрибку жанру FPS наші розробники не забарилися та й анонсували декілька цікавих проєктів. Саме про них сьогодні я й хотів із вами поговорити. Проте із назви відео ви вже зрозуміли, що мова йтиме про дві гри, але наостанок трохи зачепимо ще й майбутню METRO. Давайте вже починати. Також хотів би зазначити, що якщо ви купите будь-яку річ у магазині Телемарт до кінця березня, то автоматично будете брати участь у розіграші крутезного кастомізованого комп'ютера на базі процесора AMD 9200 X3D та відеокарти RTX 5080. Тому якщо планували щось купити, то зараз досить непоганий час для цього. У Телемарту є величезна кількість різноманітного товару, починаючи із процесорів, відеокарт оперативної пам'яті і закінчуючи різноманітним геймерським приладдям. Можете переходити за посиланням в описі та ознайомитися з асортиментом та разом із тим взяти участь у конкурсі. Перший проєкт, про який ми поговоримо, називається La Quimera. Його анонс був досить неочікуваним, як з огляду того, що з'являється новий український IP, так і з того, що в нас, виявляється, є нова студія, місцем базування якої є місто Київ. Називається вона Reborn, і тут одразу з'явилася плутанина, адже багато хто почав думати, що це ребрендинг 4A, чи просто якась окрема група ентузіастів-розробників. Так, нумо розбиратися, адже обидві студії використовують однаковий ігровий рушій. Ситуація стала настільки дивною, що 4A вирішили вийти із заявою, яка тим не менш більше ясності не додала, а скоріше ще сильніше заплутала. Тому що тепер якось все виходить так, що розробкою серії METRO, особливо Exodus, займалася саме студія 4A з Мальти, а 4A Games Ukraine працювала над цим проєктом за принципом аутсорсу. Після виходу гри була створена ще одна студія, яка мала назву 4A Games Limited. От саме вона, знаходячись теж в Україні, продовжить працювати над серією METRO. А 4A Games Ukraine отримала незалежність та перейменувалася у раніше згадану Reborn, новим проєктом якої і стала La Quimera. Все це дуже дивно, адже виходить, що старі розробники таки перейменувалися. Коротше, наразі маємо студію в Києві, яка має незалежність, здається, що має право використовувати рушій 4A та складається із досвідчених працівників.
Гендиректором та засновником нової студії став Дмитро Лимар, який раніше був CEO 4A Games. Пілотний проєкт вирішили назвати La Quimera. Про що він і чого варто очікувати? Це шутер від першої особи, ого, як несподівано, який буде орієнтуватися на сюжетний складник. Гравці отримають 2064 рік. Велика кількість національних держав вимерли через катастрофи, які сталися у 30-х та 40-х роках. Вони призвели до краху глобальних систем та фрагментації людських спільнот. Ті політичні утворення, що залишилися, вирішили не вкладатися у власні армії, а натомість віддати перевагу найманцям, власним приватним компаніям. Якраз грати і доведеться за представника цих ПВК, а дія буде відбуватися в Латинській Америці. Зав'язка насправді не те, щоб дуже оригінальна, проте вкупі з геймплеєм та загальною подачею виглядає напрочуд крутезно. Сам же Дмитро Лимар зазначає, що спирається на успіх сюжетних ігор серії METRO. Сподіваємося, все буде цікаво. Також він додав наступне, цитата: «У нас також є серйозні теми, пов'язані з сучасним світом, як от спроби відрізнити правду від фейкових новин і політичні зміни, які відбуваються у світі». Кінець цитати. Навколо чого буде будуватися геймплей? Навколо нашої зброї у поєднанні з екзоскелетом. Враховуючи, що ви належите до однієї з ПВК, у вас буде досить непоганий арсенал, який дозволить підготуватися до кожного ворога. Розробники зазначають, що ви можете завжди вдосконалювати свій арсенал. Інструменти дозволять вам працювати зі зброєю, а от різноманітні деталі допоможуть налаштувати екзоскелет. Можливо, ось такий виклик дронів – це є здібність костюма. Потенційно це буде докорінно змінювати ваш геймплей і підхід до здолання різноманітних ворогів. Стосовно ворогів, битися вам доведеться як із людьми, чи то іншими фракціями, та проти роботів. У La Quimera гравцеві не доведеться битися з мутантами чи чимось подібним. На заміну ним прийшли роботи з різноманітними шляхами здолати головного героя. Як зазначає опис гри, ці залізні противники можуть мати стійкість до звичайної зброї, що також може натякати нам на декілька видів цієї самої зброї. Зможуть літати та бігати по стінах. У самому ж трейлері ми побачили дійсно їх величезне різноманіття. До речі, трейлер. Після виходу величезна кількість гравців одразу почала порівнювати гру з іншими проєктами, чи то Killzone, Crysis тощо. І, можливо, щось запозичене дійсно є, проте я, переглядаючи відео, сказав би, що La Quimera тим не менш має свій стиль і художній задум, що чудово виокремлює її серед інших ігор. Тому візуалом я цілком задоволений, а особливо анімаціями. Як герой бере до рук зброю, розриває робота чи щось подібне. Все виглядає на хорошому рівні. Проте не вистачає якоїсь особливості. Наприклад, тут показати вам шолом із METRO чи комбінезон Зоря зі STALKER, то ви одразу впізнаєте ці ігри. Чи буде щось подібне із цим проєктом? Побачимо. Єдине, що я якось не дуже відчув зброю у трейлері. Можливо, за час гри буде по-іншому, проте відео не змогло для мене її якось передати. Так, вона дзвінка, має гарний звук пострілу, проте якийсь політ куль і загальні відчуття трохи змазані. А так, La Quimera виглядає дуже крутезно. Новий IP від українських розробників це завжди інтригує, особливо враховуючи досвід тих, хто працює у Reborn. Тому сподіваємося, що світ отримає черговий неймовірний проєкт із позначкою Made in Ukraine.
Наступною грою, про яку хотілося б поговорити, це Forest Reigns від інших українських розробників, які відомі загалу своїм проєктом Survarium та Fear the Wolves, яка якось не пішла одразу після релізу. На каналі вже є повноцінне відео, яке розповідає про цей проєкт, адже декілька місяців тому його анонсували і з'явилися перші подробиці. Проте цього разу VG Entertainment вирішили піти трохи далі та викотити геймплейний трейлер на цілих 8 хвилин. В ньому вони продемонстрували вільний вибір варіантів проходження на базі виконання місій із фракцією громадян та бандитів. Останні захопили у полон лідера розвідників, якого нам доведеться врятувати. Перемагати ворогів ви можете як завгодно, наприклад, використовуючи навколишнє середовище під час штурму. І це можуть бути різні цікавинки по типу вибухових пухирів, які з'являються біля укриттів як ворожих, так і ваших. Тому потрібно бути максимально обережним. Ось такі стіни, які дозволяють кулям рикошетити і влучати у слабкі місця ворогів. Мені здається, у вирі шаленої перестрілки в якийсь момент буде важко врахувати, що є подібна стіна, і прорахувати, куди від неї зрикошетять кулі. Поки будеш на все це дивитися, тобі вже добряче наваляють. Але потрібно із вмінням використовувати ту зброю, яка у вас є. В такому разі Forest Reigns не перетвориться на звичайний шутер з укриттями, проте має досить багато різноманіття. Головне, аби це реалізували добре і плавно вплели у геймплей. Але цікавим фактом є те, що ви можете взяти із собою загін тієї фракції, для якої виконуєте завдання. Проте, якщо вони загинуть під час виконання місії, ваші відносини з фракцією будуть погіршуватися. Цікавий хід. Також існує другий спосіб проходження, і він враховує таємні кімнати, тунелі, варіанти з тим, аби обійти ворогів з флангу та використання ночі, як прикриття. Але вночі потрібно враховувати той момент, що ви не зможете взяти із собою групу фракції, адже вони, ну, скажімо, сплять. Тому стелсове проходження не тільки буде спиратися на стелс, а ще й мати значно сильнішу різницю у геймплеї. Другий варіант з точки зору дослідження всесвіту та атмосфери мені здався дуже цікавим, навіть попри те, що я обожнюю йти на пролом. Проте відсутність ліхтарика якось відлякує. Чи, можливо, він є, але я якось не звернув увагу. Але те, що ви можете взаємодіяти із навколишнім середовищем, це круто. Наприклад, ось ця рослина може вас взяти і перекинути у потрібне місце. Третім варіантом виступає дослідження світу. Це мене найбільше вразило – здатність пересуватися локацією як вам завгодно. Розробники зазначили, що ви можете навіть досліджувати квартири, аби помилуватися інтер'єром та розкрити різноманітні елементи історії Всесвіту, а також боротися із ворогами різноманітними способами. Причому цей варіант дозволяє вам не вбивати людей з іншої фракції. Загалом цікавий та пізнавальний трейлер вийшов, і поки мені гра все дужче і дужче подобається. Цікавий всесвіт із цілковитим його дослідженням, цікаві вороги та варіанти вирішення поставлених цілей, та й візуал досить приємний. Чекаємо на реліз.
І третій проєкт, про який можемо поговорити, чи то пак просто висвітити останні новини, це майбутнє METRO. Підназва гри поки невідома. З давніх інсайдів Тома Хендерсона ми знаємо, що гра вже готова як основна сюжетна лінія від початку і до кінця. Це не означає, що більший пласт роботи вже закінчено, проте означає, що із сюжетом все більш-менш вирішено. Але з нагоди святкування 15-ї річниці серії 4A викотили відео, в якому згадали знакові моменти і звернулися до фанатів серії. Досить багато згадок було про Україну, що було приємно. Також у своєму зверненні розробники зазначили, що повномасштабне вторгнення сильно на них вплинуло, тому історія майбутньої гри була переписана і стала темнішою. Також вона буде політичною і антивоєнною, про це зазначають 4A, адже така позиція Дмитра Глуховського, який виступає проти війни. Якихось подробиць розробники не надали, тому залишається чекати. Що ви скажете стосовно цих трьох шутерів, який чекаєте найбільше? Пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.